Добрий день, дорогі земляки. Неділя, що проходить, була, як завжди, напруженою, но продуктивною. Продовжували займатися питаннями життєзабезпечення нашої громади, поточним ремонтом доріг. Основні напрямки були направлені на опрацювання останніх постанов Кабінету міністрів по відновленню будівель, домоволодінь, об'єктів стратегічних, ті, які пошкоджені були в результаті ракетних обстрілів. Відповідними розпорядженнями створені комісії, визначились на виконавчому комітеті і на наступній неділі затвердимо вже склад комісії по визначенню виплат по пошкодженому майну нашому населенню. Є відповідні складності, тому просив би населення більш детально звернути на це увагу, особливо тих мешканців, в яких не зафіксовані пошкодження. Звертайтесь в Лозівську міську раду, в управління житлово-комунального господарства, звертайтесь також в ЦНАП. Будемо відпрацьовувати ці питання. І ті, хто задекларувався вже, в найкоротші терміни будуть проходити виплати. Ці кошти виділяються державою, і тому вся компенсація буде йти безпосередньо на рахунки людей. Відпрацьовували питання на рівні області, а також міністерства відповідного по відновленню розрушеного нашого ліцею номер 8 на Авилівській стороні. Є відповідний технічний вже звіт і працюємо зараз над проєктом його відбудови. Буде задіяний не тільки на відновлення школи, дитячого садка, а також буде повністю відпрацьовані питання проєктування спортивних споруд, культурних. Буде непогана локація, задіяно буде до 2 гектар площі земельної. Що стосується навчання наших діток, на сьогоднішній день проходять уже заключні ЗНО, діти успішно здають його. На подальше навчання поки що не визначились, як воно буде проходити в онлайні або змішана форма. Що стосується дітей Авилівської сторони, батьки будуть визначати самостійно в разі Якщо нам дозволять очно навчатися, ну, попередньо це школи нашого мікрорайону. Також працюємо по питанням тих об'єктів наших, які пошкоджені. Особливо це стосується комунальних мереж. На жаль, приходять в аварійний стан вони, особливо це стосується каналізації, водовідведення в результаті тих ракетних обстрілів. Заступник Денис Петренко перебуває у відрядженні в Республіці Італія, переймає опит по житлово-комунальному господарству, який буде задіяний у нашій громаді. І також налагоджує зв'язки по співпраці з містами даної республіки. Заступник по медичній частині зараз знаходиться в Херсонській області разом з волонтерами. Виїхали туди, повезли гуманітарний груз від нашої громади, за що я вдячний в першу чергу нашим волонтерам, простим людям, ті, які змоглися і організували ці всі питання на допомогу постраждалим районам Херсонської області. Всім би побажав би тихих вихідних. Лозова – це Україна. Слава Україні!